Сьогодні ми говоримо про двадцять п'яту річницю незалежності України, про те, наскільки змінилася наша держава за ці роки. У нас в студії українська співачка і телеведуча, голова Світової федерації українських лемківських об'єднань, активна громадська діячка, волонтерка, кандидат політичних наук, викладачка кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби Львівського національного університету імені Івана Франка Софія Федина. Доброго дня, пані Софія.
Доброго дня, вітаю усіх.
двадцять п'ять років незалежності України. Що для вас означає цей день? На... Наскільки змінилася Україна за ці роки?
Мені пощастило народитися ще до незалежності України. Я дуже чітко пам'ятаю саме ось цей момент, коли здобувалася незалежність, коли несподівано було проголошено акт про проголошення незалежності України, коли люди вийшли на вулиці. Для мене це найяскравіші дитячі спогади, тому що мене з дитинства виховували так, що ми маємо мати свою державу. У мене так склалося, що діди, прадіди були священниками, репресованими радянською владою. У мене були в роду і повстанці, і козаки, і ті люди, які протягом всього свого життя будували цю Україну. Мені вдалося її побачити. Але для мене, чесно кажучи, справжня незалежність України виборюється саме сьогодні. І святкуючи двадцять п'яту річницю фактичної незалежності, ми зараз боремося за те, щоб незалежність стала реальною. Я дуже добре усвідомлюю, що сучасна незалежність, оце от правдиве відірвання від московської пуповини, від залежності від корупції, від усіх оцих бандитських схем, це є ще боротьба на наступні багато років. Але справжня незалежність, вона може бути відстояна тільки тоді, коли люди, які мають цю незалежну державу, коли вони розуміють ціну. На жаль, двадцять п'ять років тому люди ціни не зрозуміли. Вона прийшла для нас досить таки безкровно і досить таки безболісно в той конкретний момент. Зараз проливається кров. Зараз ми несемо великі втрати, які є болісними для кожного із нас, тому що своє життя віддають наші сусіди, наші друзі, наші родичі. Але мені видається, що саме оцей біль нам дає нагоду зрозуміти, що таке є незалежність, що таке є справжність і що таке є повноцінність. Тому е, кожного разу, от зараз вітаючи усю нашу громаду з Днем Незалежності України, я постійно бажаю сили і витримки, щоб процес здобуття незалежності довести до логічного і переможного кінця.
Ви завжди були активною громадською активісткою, очолюєте Світову федерацію українських лемківських об'єднань. А з початком воєнних дій, як ви казали, ви почали активно долучатися до волонтерської діяльності і постійно допомагаєте нашим військовим. Наскільки важко поєднувати громадську діяльність із професійною?
Властиво, напевно, це все є моя професійна діяльність, тому що я не уявляю себе без якоїсь із частин своєї роботи. Насправді, моя найофіційніша робота – це є е, посада доцента в університеті Франка на факультеті міжнародних відносин. І саме ці знання, які я здобула там, які я зараз поповнюю в щоденній праці, я використовую для своєї діяльності. Війна для мене почалася одразу після закінчення Євромайдану, де я була ведучою Львівського Євромайдану. І це стало логічним продовженням всього, що я робила останніх понад двадцять років. Ви знаєте, ем, довгий час патріотична позиція, робота на громадський сектор, робота для України, ось така неоплачувана, самовіддана, вона вважалась неформатом. І дуже часто говорили, ну, ти, напевне, дурна, що стільки себе віддаєш, треба жити саме для себе, заробляти собі гроші. Але от в цей момент, коли змінюється держава, коли ти знаєш, що від тебе, від твоєї малесенької праці сьогодні залежить можливість когось із бійців там на Сході залишитися живим, ти усвідомлюєш, наскільки твоя маленька праця може бути великою в форматі історії. І тому з'являються сили працювати і працювати. Ну, а лемки – це є, це є моя душа, тому що в мене і з татової, і з маминої сторони коріння з Лемківщини. І зараз в контексті здобуття справжньої незалежності України лемківське питання, взагалі питання так званого Закерзоння є надзвичайно актуальним. Бо, на жаль, зараз в ці роки останні ми маємо сумну річницю понад сімдесят років початку депортації українців з етнічних земель на території сучасної Польщі. Це був сорок четвертий – п'ятдесят перший роки. сімсот п'ятдесят тисяч українців, в тому числі і близько двохсот тисяч лемків, позбулися рідної землі. І все робилося, щоб вони втратили шанс на майбутнє. На жаль, цей злочин до сих пір не був визнаний, до сих пір не був засуджений ані українською державою, ані Польщею, яка здійснювала ці конкретні репресії. І злочин повторився у дві тисячі чотирнадцятому році. Наших лемків, які проживали на Луганщині, в селі Переможному, два кілометри від Луганського аеропорта, і накрили градами, і потім сепаратисти частину родин розстріляли за допомогу українському війську. Тому, як ми бачимо, що ці всі історичні процеси, якби давно воно не було, вони знову і знову проявляються в сьогоденні. Тому ми маємо робити усе, щоб історична правда була знана, щоб злочини, хто би їх не здійснював, були засуджені. Інакше ми маємо тенденцію, що злочини повторюються. І це, як зараз, як головна лемкиня світу, я стараюся з нашими колегами і партнерами втілювати у життя. Тому що я ще раз і ще раз підкреслюю, що лемки – це є велика інтегрована частина української нації, і зі свого боку ми будемо робити усе, щоб Україна і український народ були успішними.
Пані Софії, як доцент кафедри міжнародних відносин, як ви вважаєте, за двадцять п'ять років незалежності Україна стала повноправним суб'єктом міжнародного права, чи ще щось треба зробити для цього?
А знову ж таки, якщо ми говоримо про суб'єкт міжнародного права, цю суб'єктність ми, правосуб'єктність ми здобули, коли ми проголосили незалежність і коли сформувалися всі основні органи влади. Але фактично, реально суб'єктом міжнародних відносин ми стаємо лише зараз. Незважаючи на певні недоопрацювання, деякі прорахунки, я особисто вважаю, що саме президент Порошенко і окремі люди з його команди, і з другого боку саме український народ, який вийшов на Майдани і який пішов два роки тому відвоювати свою українську державу, зробили Україну суб'єктом міжнародних відносин, переговорів. З нами почали, про, скажімо так, про нас нарешті говорять не про як предмет переговорів, а Україна десь там стоїть в стороні, а в даному випадку ми беремо участь у переговорах щодо власного майбутнього і конструювання міжнародної системи безпеки, що є абсолютно неймовірно в контексті того, що раніше з нами майже ніхто толком і не рахувався. А зараз головне завдання, зокрема на двадцять п'ятому році незалежності, не прогавити шанси, які нам дає і світ, і міжнародний простір, не прогавити для влади шанси, які дає віра, довіра українського народу, а все це акумулювати і зробити наступний прорив до кращого майбутнього нашої держави.
Ви відома українська співачка. Нещодавно в українському суспільстві тривала досить гостра дискусія щодо необхідності введення квотування для вітчизняних естрадних виконавців. Яке ваше ставлення до таких новел і взагалі, на вашу думку, що держава повинна зробити, щоб підтримати вітчизняного україномовного виконавця?
Ви знаєте, колись в засадах діяльності Організації українських націоналістів було сказано таке, що ми поважаємо і підтримуємо розвиток усіх національних меншин, допоки вони виконують ті засади, які є корисними для української держави. В даний момент ми можемо бути толерантними і сприйнятливими до всіх. Ми можемо давати волю національним меншинам реалізувати себе в політичному, економічному, культурному часопросторі. Але допоки українське не буде утверджено в українській державі, чого не було останні хіба триста п'ятдесят років, доти ми не можемо говорити про права і свободи якихось ще інших людей. В нашій українській державі має бути передусім, згідно з Конституцією, українська мова, українські медіа, український простір. Тому що в даному випадку, на жаль, ще до сих пір, вже навіть три роки після революції останньої, я як україномовний українець, як україномовний споживач себе відчуваю дискримінованою В загальноукраїнському медіапросторі, загальноукраїнському, так би сказати, часопросторі, де використовується чи не використовується українська мова. Я дуже підтримую це квотування, саме тому, що, з іншого боку, я знаю, наскільки багато чудової української і україномовної музики, яку не допускають в ефіри, бо кажуть, що воно не формат. А формат не формат, я вже давно переконалась на особистому прикладі. У моєму репертуарі є дуже багато пісень акапелла, без музики. Поголовно всі майже продюсери, організатори фестивалів кажуть, що молодь того не сприймає. Але як тільки є шанс показати молоді цей формат української пісні без музики, зокрема балади, настільки захопливе сприйняття, що ти розумієш, що їм це треба, тільки треба дати почути. В даному випадку квотування дає нагоду почути людям українську музику, український продукт. А я думаю, що найвищий рівень якості, він, по-перше, приходить з часом, коли є можливість себе реалізовувати. А по-друге, ну, напевне, на щастя, московськомовний продукт є настільки низькопробний і ширпотребний, що як тільки українське отримає дорогу у світ, що помаленьку воно й буде витісняти весь неякісний московський формат.
Коли українське стане форматом?
Коли ми почнемо слухати українське, коли ми почнемо поширювати українське, коли ми почнемо купувати, а не копіювати чи скачувати пісні українських виконавців, коли ми будемо ходити на концерти українських виконавців, купуючи квитки, а не домовляючись, щоб пропустили в театри. Тобто, якщо ми хочемо своє, ми маємо це підтримувати все ціле. Всі решта наразі, ті, що хочуть на українцях заробляти гроші, виживайте своїм чином, це є ваше право. І у вас є свої країни, які мають підтримувати ваш продукт.
Що б ви побажали Україні в її двадцять п'яту річницю?
Я хочу побажати, ну, тобто, скажімо так, для влади. Для влади я хочу побажати, щоб вони перестали активно піаритися і заявляти популістичні гасла, а почали братися за роботу. Тому що те, що я чую від своїх, зокрема, хлопців, які воюють на Сході, є невтішним для вас. І якщо ви, шановна влада, не візьметеся до роботи, я говорю про депутатів всіх рівнів, про чиновників всіх рівнів, ем, майбутнє для вас буде невтішним. Для народу я хочу побажати, щоб ми перестали нарікати на когось і шукати когось винними. Більшість наших проблем, які ми маємо, вони починаються із нас самих. Україна ніколи не стане чистою, якщо ми не будемо прибирати навколо себе. Україна ніколи не буде україномовною, якщо ми не будемо говорити українською. Україна не буде ніколи успішною економічно, якщо ми не будемо платити податки. Але оце все, що я сказала, і багато інших речей, ми маємо вимагати це від себе і від свого середовища.
Поширюючи середовище правди і чесності навколо себе. Ну і загалом для всіх добрих людей, для усіх людей доброї волі і для справжніх українців. Я бажаю вам не боятися. Перший крок є завжди страшним. Але коли нас питалися, коли ми стояли на Майдані, чи вам не страшно, ми знали одну дуже важливу річ. Ми маємо йти вперед, бо якщо вернемося назад, нас посадять. Так що зараз ми маємо йти вперед, бо назад ми вже були, ми вже бачили. А спереду у нас є шанс збудувати гідне майбутнє для своїх дітей та внуків. У нас є шанс навіть для себе самих здобути справжню, незалежну і повноцінну Україну.
Ми зобов'язані йти вперед після таких слів. Дякую вам за участь у нашому телемарафоні і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення і зі святом!